Добрий день! Сьогодні хочу вам запропонувати, любі діти, зробити цікаву скриню з кольорового паперу або з білого. У мене, діти, два кольорових аркуша. Беремо аркуш паперу менше, ніж А чотири, згибаємо по діагоналі рівно до іншого боку та відрізаємо зайву смужку. Вийшов у нас великий квадрат. Згибаємо його навпіл, з'єднуємо сторону одна з одною. Куточки теж повинні з'єднатися. Вийшов у нас чотири квадрата. Розгорнули листочок, а й тепер з'єднуємо сторони так само, пальчиком теж придавлюючи. Розгорнули з другої сторони на лінії згибу. Молодці, діти! І так у нас вийшло шістнадцять квадратів. Беремо ножиці, але пам'ятайте правила безпеки користування ножицями. Робимо надрези двох крайніх квадратів. Спочатку з одного боку, а потім з іншого боку. Так, ножниці кладемо в сторони, беремо клей і намазуємо акуратно невелику частину сторони. З'єднуємо надрізані квадратики. Беремо з вами серветку і притискуємо нею. Повертаємо наш квадрат з іншого боку, робимо так само. Хорошо притискиваем і серветочкою убираем лишний клей. Вийшов низ нашої скрині. Зараз ми з вами з другого аркушу побільше зробимо таким же чином кришку.